Друзі, я сьогодні амбасадор українського кіно. Дуже вас закликаю, сходіть на фільм «Ти космос». Фільм неймовірний, неймовірна графіка, просто неймовірна історія, неймовірний сюжет. І дуже вас прошу підтримати фільм.
Саду, у зерна біду, хтось любиться, милується, щасливі усі, рука у руці, йдуть парами по
Андрюха, я дав тобі дексоцедрин, щоб ти промив рану, а не пив його.
А чого ти не сказав, що тут п'ятдесят сім процентів спирта? Це ж божественно.
Мені здавалося, ти мав би бути засмучений.
Засмучений? Чо, я що, помер? Вроді ні. Що мені плакати?
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Прикинь? Не президент Америки, не Супермен, а Андрій Мельник. Я, чувак з Хмельницького.
Ясно. Я тут зробив звіт про пошкодження, але напевно я доповім пізніше.
Ні-ні-ні, ти кажи, кажи. Я знову тихіше просто.